Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Тема дня на каналі Кіровоград. Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. І сьогодні маємо нагоду спілкуватися з Анастасією Рожинською, координатором національного проєкту «Відкритий світ». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в новинах ми вже почали вам розповідати про проєкт «Відкритий світ». А от пані Анастасія нам більш докладно розкаже про нього. Отже, проєкт є національним, тобто всеукраїнським, так? І що він передбачає? Для чого створений?
Він створений для того, щоб вивести українську освіту на якісно новий сучасний рівень, на світовий рівень освіти, що дасть змогу нашим учням ставати конкурентноздатними у дорослому житті.
Наскільки розрахований по часу цей проєкт? Він постійно діючий чи така, скажімо, акція разова?
Він зараз діючий до 2015 року. Проєкт має охопити всі загальноосвітні школи України. Це 17 тисяч шкіл.
Тобто роботи буде багато.
Роботи багато.
Пані Анастасія, з того, що я читала про проєкт, він розбитий на 4 етапи. У мене два питання, виходячи з цього. Більше розкажіть про кожен з етапів. І друге, чи вони паралельно реалізовуються, чи все-таки почергово?
Ні, проєкт реалізовується почергово. Перший етап ми вже завершили. Це оснащення обладнанням 54 школи України. Вони вже є, вони вже працюють на цьому обладнанні, вчителі вже створюють свої навчальні матеріали, діти працюють на планшеті з використанням мультимедійних дошок, інтерактивних елементів. А в кожній області України школа є в місті та в селі. Це зроблено для того, щоб зрозуміти ті проблеми, ті нюанси, які виникли при постачанні обладнання на першому етапі, і вже в рамках реалізації другого етапу зробити все набагато швидше та якісніше, звичайно.
Якісніше. Яким чином можна було потрапити в оці 50 шкіл, які, чи 50 з лишком, які ви так назвали?
54.
Як ви вибирали школи, які отримають такий пілот?
Школи обиралися згідно переліку, який надавався попередньо, і згідно критеріям. Першочерговим критерієм це була наявність широкосмугового інтернету і доступу. Тобто ми мали розуміти, що школа має ті потужності, які зможуть забезпечити всю інфраструктуру <clears throat> та роботу обладнання в рамках проєкту.
Угу. Зараз в Кіровограді у восьмій школі ви презентували черговий етап проєкту, і він же конкурс. Називається він «2000». В цьому випадку школи мають змагатися за право отримати від вас технічну допомогу, так? Хто може долучитися до таких от змагань? І мене особливо цікавлять сільські школи. Які вимоги тут? Чи не відсікають такі вимоги, скажімо, жорсткі тих, хто не має в школі інтернету?
Дивіться, ми передбачили це. Конкурс є для всіх загальноосвітніх закладів, але згідно певним критеріям. Одним з першочергових критеріїв є наявність доступу до мережі інтернет. Для міст ми кажемо, що це 100 мегабіт на секунду, для сіл це від 28 мегабіт на секунду. Але якщо школа наразі не має доступу до інтернету, але не має потужності, але вона розуміє, що їй необхідно стати учасником, вони дійсно цього хочуть, вчителі підготовлені. Ми говоримо про те, що необхідно звернутися до адміністрації або до провайдера і надати гарантійний лист, в якому буде вказано про те, що на момент поставки обладнання, якщо школа стає учасником реалізації другого етапу, інтернет буде.
Інтернет буде.
Так.
Говоримо зараз про те, що все-таки якісь кроки школа і, скажімо, органи місцевого самоврядування чи адміністрація територіальна мають зробити самотужки. Я правильно вас розумію?
Звичайно, так. Проект не може передбачити всі нюанси, які будуть, тому якщо школа звертається до районної адміністрації, районна звертається до обласної або міської, то це дає результат. Результат того, що школа стає учасником реалізації другого етапу.
Це щось подібне до якоїсь грантової програми, так?
Можна і так сказати, але це проект національний. Ми працюємо над тим, щоб інтегрувати українську освіту і вивести її на сучасний рівень, на світовий.
Серед того, знову ж таки, що читала про проєкт, йшлося про створення власного інтернет-порталу, де онлайн зможуть спілкуватися вчителі, навіть учні. Розкажіть більше про це, хто працюватиме над його змістовим наповненням.
А над змістовим наповненням працює компанія «Едуком», яка створює саме освітній портал. Освітній портал зосереджує в собі увесь навчальний контент згідно етапам проекту. Контент наповнюється у співпраці з Міністерством освіти і науки. Тобто ми повинні розуміти, що кожен електронний урок, він має йти по програмі. Ми не можемо створювати щось нове, тому що вчителі, учні, вони повинні навчатися за тією програмою, що є, але по-новому, в новій формі.
В новій формі. Зміст той же, форма інша.
Звичайно, так.
А також ми створюємо соціальну мережу, що є безпечною для дітей, що є корисною для вчителів. Чому? Тому що вони можуть спілкуватися з батьками. Тобто це не батьківські збори, які були раз на 3 місяці, да? Це безперервне спілкування. А батьки, в свою чергу, вони можуть переглядати відвідування, вони можуть переглядати щоденники, а вчителі, заповнюючи, да, на порталі той же журнал, вони для себе втрачають набагато менше часу.
Скажіть, Настю, чи використовується подібна практика в інших країнах? Тобто це наша ідея, чи все-таки вона десь запозичена?
Відкритий світ – це унікальний проєкт. Чому? Тому що, крім обладнання, ми даємо школам-учасникам доступ до освітнього порталу, на якому зосереджений освітній контент, соціальні мережі безпечні, методичні рекомендації для вчителів.
Ми вже маємо 54 школи, як ви сказали, які скористалися вашими послугами, вашою підтримкою і допомогою. Чи проводили ви моніторинг, як у них тепер протікає процес навчання, чи задоволені самі школярі, що кажуть учителі, чи є відгуки батьків?
Ну, звичайно, в цих школах вже з 1 вересня йде активна робота і для вчителів, і для учнів, тому що як учні, так і вчителі, вони вчаться роботи з новим обладнанням. Уроки проходять дуже цікаво. Коли ти приїжджаєш в школу і бачиш, що вчитель, він вже працює на інтерактивній дошці, а діти сидять з ноутбуками або з планшетами, одразу серце радується. І якщо ми говоримо про переваги, то для учнів це цікаві уроки. Вони використовують різні інтерактивні елементи, да, на уроках.
Як мінімум їм хочеться працювати, правда, на таких штуках?
Їм хочеться. І також вони можуть, якщо є якісь питання, вони одразу заходять в інтернет, вони заходять в Вікіпедію, вони заходять в Google і можуть цю інформацію, яку їм задають вже на домашнє завдання, одразу перечитати та відповісти на запитання.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. А нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії була Анастасія Рожинська, координатор національного проєкту «Відкритий світ». Тема дня була на каналі Кіровоград.